1 березня ціни на топ-100 ліків українського виробництва мали в аптеках знизитися. От з цього почнемо розмову з міністром охорони здоров'я України паном Ляшком. Пане Вікторе, вітаю.
Вітаю, бажаю здоров'я.
Навзаєм, нікому не зайве, особливо в наш час. То сьогодні вже 21 березня, уже 3 тижні можна підсумувати, наскільки знизилися оці ліки на топ-100 препаратів, ціни, точніше, українського виробництва, і чи задоволені ви результатом?
Можна констатувати, що дійсно на топ-100 на 30% знижені ліки, і зараз вже є чергова партія, це не знижені ліки, а знижені ціни так, на 30%.
Та ціни.
І наступна партія, те, що задекларували 26 виробників додатково, це ще 273 позиції, і також буде зниження ціни. Діапазон там великий, дехто декларує 52% зниження ціни, але в середньому ми ще на 20% виходимо на зниження ціни. Нещодавно був у відрядженні по невеличких населених пунктах, заходив в аптечні заклади, купував, запитував вартість. Бачу, що дійсно зниження ціни, так як і виробники задекларували. По цінах 1 січня 2025 року було знижено вартість ціни на 30% і відпущено для дистриб'юторів і аптек, з відповідними націнками. Тому це спрацювало, але це не кінцева наша мета, бо ми започаткували велике таке прозоре ціноутворення.
А яка кінцева?
Зараз заборонили маркетингові платежі для того, щоб відпрацювати повний механізм. Проводимо розробку нормативних документів, які запустять реферування цін на всі лікарські засоби, які є в Україні. Розпочнемо з ліків нацпереліку, потім рецептурна група, потім вся інша група.
Треба пояснити, що значить заборонили маркетингові ці платежі, тому що у мене поки що складається враження, я не зовсім розумію точніше, а за рахунок чого таке зниження відбулося. Чи не означає це топ-100 здешевилися, але решта, там, починаючи зі 101-ї позиції, стали дорожчі, і мережі, і виробники на цьому відбивають втрати?
Дивіться, питання в тому, що український ринок – це більше генеричні препарати, оригінальні вони є, вони тримають ціну, і ми їх якраз реферуємо, ми дивимося, що відбувається в країнах Європейського Союзу, які схожі до нас за економічним розвитком. А інші виробники, маючи велику кількість генеричних лікарських засобів, зокрема от парацетамол, його може бути 15.
Ну, тут пояснення, перепрошую, пояснення, генерики – це рецептура та сама, але інший виробник.
Да.
Тобто є оригінальний, що там, аспірин це...
Так, це коли вже патент закінчився, вже інші виробники розпочинають виробляти цей лікарський засіб.
Та, патент закінчився, і всі інші починають робити та сама діюча речовина, генерик називається, але іншого виробника.
І зазвичай конкуренція відбувається, що ціною падають, і люди вибирають найдешевший препарат. Але з'явилось таке поняття, як маркетинг, коли один із виробників генеричних препаратів захотів, щоб його купували більше. Він платить аптечним мережам, а ті пропонують саме той препарат. Він може бути і дорожчий по ціні, ніж інші, але він продається більше, бо його більше рекламують всередині аптечної мережі. І ми цю практику зараз призупинили до того моменту, поки ми не створимо Прозоре ціноутворення і чіткі правила маркетингу, що дозволено, і далі вже ринок врегулює, по якій вартості.
Тобто ця система, коли ти приходиш в аптеку і кажеш, дайте щось від голови, а вони кажуть, от є дуже хороший препарат оцей, це оця маркетингова історія, за яку аптеки отримували гроші від виробників.
Я б хотів би, щоб не так було.
А як?
Коли ти приходиш в аптеку, то ти приходиш в аптеку вже з рецептом лікаря і тільки після того, як консультація була.
Це ідеальний варіант, але я описую ситуацію, яка зараз.
Так. А вже коли там приходиш і кажеш, дайте мені, ну, умовно, парацетамол, то вони повинні запропонувати найдешевший лікарський засіб, який є по тому, що вам запропонував лікар, по діючій речовині.
Ну, але якщо зараз заборонені оці маркетингові платежі, то чи правильно я розумію, що зараз в аптеках не мають права провізори от казати, купуйте оцей, рекомендувати?
Так, звичайно. Сьогодні ми заборонили після рішення РНБО, рішенням уряду відповідним було заборонено будь-які практики маркетингових платежів до завершення прозорого ціноутворення.
Не мають.
Тому вони не мають права цього говорити. Якщо таке є, треба звертатися за телефоном гарячої лінії Держлікслужби, він є в кожному аптечному закладі.
Вони не мають права рекомендувати оці топ-100 чи будь-які
Будь-які повністю всі маркетингові послуги в аптечних закладах з 1 березня заборонені.
аптеках? Зрозуміло, це дуже важливий елемент. Топ-100 є. А ви плануєте розширити і збільшити оцей перелік?
Так. Як і кажу, ми далі рішенням РНБО було передбачено Міністерство охорони здоров'я продовжувати діалог з вітчизняними виробниками.
От.
Ми його продовжили. І зараз вже в нас 26 виробників додатково задекларували зниження цін на 273 позиції. І вже близько 30 позицій, ну вже ціни знизились до цих 100, а на 1 квітня воно точно вже будуть всі 273, ну, знижені ціни оптово-відпускні, по яких вони віддають дистриб'юторам. І аптеки далі, ну, будуть знову ж таки максимальну націнку, яка також регулюється урядом, в залежності від того, до якої групи належить цей препарат і яка його вартість для кінцевого споживача.
Угу. Перепрошую, пане міністре, я пропустив 273, це ще до цих 100?
Це до 100, це нові 273, так.
Тобто буде 373 з 1 квітня.
І там велика кількість, десь близько 90 препаратів, це препарати з нацпереліку, тобто це найбільш критично важливі. Потім 80 – це рецептурна група, це інша всі OTC група. Тобто український виробник відгукнувся на ініціативу і робить крок за кроком, ну, підтримує ініціативи уряду і Міністерства охорони здоров'я, підтримує прозоре ціноутворення і зараз іде на зустріч і знижує ціну на ліки українського виробника.
Угу. Тоді ще про ці маркетингові платежі одне уточнення. Якщо заборонено аптекам, а лікарям заборонено, бо лікарі ж, от ви кажете, що ідеально це коли рецепт виписують. Але лікар теж, коли виписує рецепт, може оцей парацетамол виписувати дуже різних виробників. І...
Та, сьогодні він не може. У нас запущена електронна система, електронний рецепт, і в електронному рецепті ти не можеш указати бренд. Ти вказуєш тільки діючу речовину і відповідне дозування.
Угу.
Ми це вже зробили на технічному рівні, і це прописано чітко в законодавстві, що лікарям заборонено виписувати і рекламувати бренд, а тільки працювати по діючій речовині.
І це працює.
Це працює, це контролюється.
Добре. Ще одна тема, яку я хотів розпитати – відновлення Охматдиту, тому що після влучання російської ракети було багато шуму, а зараз воно якось функціонує, але хотілося б тримати в фокусі інформаційної уваги, на якому етапі процес відновлення Охматдиту і коли лікарня повернеться до повноцінного функціонування.
Дивіться, ми зробили кроки, Охматдит працює і проводить унікальні оперативні втручання. Буквально на цьому тижні дівчинку з Запоріжжя на гелікоптері доставили, і наші лікарі в Охматдиті врятували їй життя. Воно працює, Охматдит працює, тому що були проведені першочергові протиаварійні заходи, які дозволили нам пройти осінньо-зимовий період без зупинки основного інноваційного корпусу, який є ключовим для функціонування Охматдиту. Зараз ми вже очікуємо завершення розробки проектної документації на постійному зв'язку з проєктантами. Є служба замовника, це інженірингова компанія, яку ми наняли за кошти Світового банку, яка контролює процес розробки документів. Які плани до кінця березня, ну, початок квітня, завершення розробки проектної документації, хоч по договору воно й довше робиться, але проєктанти йдуть на зустріч і залучили повністю всю команду організації, щоб виконати наше прохання і зробити якомога швидше проект. В квітень проходимо всі експертизи, розпочинаємо торги на будівельника. В травні, початок червня повинні розпочатись будівельні роботи, які повинні завершитись до початку холодів цього року, і Охматдит повинен функціонувати. Узгоджені вже фасади – це найбільш такі складні речі.
Ну, бо я наскільки розумію, там же ж частина приміщень історичну цінність мають.
І це окрема історія. То ті, що історичну цінність, ми пройшли вже всі необхідні погодження як пам'ятки архітектури, і по них там проводяться спеціальні роботи, але ці історичні цінності, пам'ятки, вони не впливають на лікувальний процес.
Угу.
Бо наша ключова задача – якомога швидше працювати по відновленню те, що має дотичність до лікувального процесу. І ще окремий блок – це там старий хірургічний корпус, ми його також повністю реновація буде. Зараз проводиться тендер на відбір підрядника. Він розробить як мінімум дві пропозиції, як ми рухаємось далі. Перша – це чи зноситься повністю і на цьому місці будується новий інноваційний корпус, ресурс на нього є за кошти Світового банку, чи в рамках існуючого корпусу буде повна реновація.
Угу.
Зараз торги 2 місяці на визначення, і по якому шляху рухаємося, і також вперед до будівництва чергового інноваційного корпусу в Охматдиті.
А гроші на це все зарезервовані?
Так, дивіться, ну, по-перше, на інноваційний оцей корпус велика кількість людей дали, ну, пожертви, які саме на це і зроблені.
Так. Це оті, що ми всі збирали минулого липня.
Всі збирали, вони на рахунках лежать, ніхто їх не використовує. Завершуємо проєктування, відбір організацій і Якби і початок будівництва. Плюс держава закумулювала ще додаткових 300 мільйонів на випадок, якщо ми бачитимемо, що не буде вистачати. Щодо хірургічного корпусу, який поруч, старий хірургічний корпус, на нього ми відпрацювали з Світовим банком, і Світовий банк закумулював в рамках проекту ХІЛ суму коштів для того, щоб ми його також відновили. Тому проблем з ресурсом немає, завершуємо тільки бюрократію для того, щоб уже далі все пішло якомога швидше. Чому бюрократія така довга? Бо це інноваційний корпус, це заклад охорони здоров'я. Ми вимушені пройти всі ці процедури для того, щоб бути впевненими, що ми відновлюємо лікарню, яка буде безпечною для наших пацієнтів.
Дякую дуже за пояснення, пане міністре. Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я, був гостем нашої розмовної студії.